Це свято. Коли палає на Кримському мосту, це свято. Це дуже хороші дні від служби Божої, бач, служба Божа, Трійця, все-таки є в них якесь там, є якесь одухотворення, да.
Щось є якесь церковне оце от одухотворення, та?
Все супер, все чудово, хороший удар. Ну, тобто, я так розумію, що наслідки не такі, наприклад, як були там, коли вантажівки, до речі, пам'ятаєш, колись любить Служба безпеки вантажівки. Один з найкращих підривів на мості був вантажівці, пам'ятаєш?
Слухай, до речі, знаєш, по цій от опорі, ну, зараз стався вибух, давай скажемо всім, 4:44 ранку стався вибух під водою на опорі мосту, і зараз уже якби гуляє жарт про те, що це теж <laughs> вантажівка заїхала вже під воду від малюка, яка призвела до цього вибуху.
Та, там ми так.
Ну, тобто, я так розумію, що незаконна споруда ще повністю не розвалилася, але її підвалини вже дуже серйозно закладені. Тобто, ну, жарти жартами, але тепер
Ну, удар за ударом, потрошки-потрошки, знаєш, як кажуть, лупайте цю скалу. За даними, які поширюють, 1100 кг вибухівки було використано. Вчора була дуже в президента така хороша фраза, що після перемовин в Стамбулі, напевно, росіяни зведуть себе далі нахабно, і треба, напевно, ще трішечки попрацювати, щоб їх втихомирити. І тут на другий день ось така операція. Ну, очевидно, що президент знав, коли це буде. Якщо це така була пасхалочка, відсилочка до того, що павутина буде продовжуватися ще там, то це дуже, дуже добре. Насправді, в чому суть мосту Керченського? Це сильна психологічна історія по росіянах. Тобто це інформаційна і це дуже символічна штука для всієї Росії, особливо для Путіна, тобто який феєрично відкривав цей міст, їхав на тому КАМАЗі.
інформаційно.
Бачиш, вантажівкою Путін проїхав, вантажівки і переслідують.
А він на вантажівці їхав, так?
Ну, пам'ятаєш, там щось сотні КАМАЗів проїхалися, типу, що витримає міст. І Путін там вів якийсь один з КАМАЗів.
Угу.
Тобто з вантажівок. Бачиш, вантажівки як повертаються.
Слухай, до речі, а знаєш цю фішку про символізм роботи? Я так розумію, що в спецслужбах це дуже така важлива штука, тому що навіть же ж удари по стратегічних аеродромах російської авіації, вони відбулися 1 червня, коли 29 років тому, у 96-му році, саме 1 червня, ми віддали росіянам, згідно з ядерним роззброєнням, усі от літаки стратегічної авіації. І 1 червня через 29 років забираємо ці можливості у росіян. Мені здається, що, ну, я не знаю, чи типу є якесь, знаєш, там таке кредо.
А потім тепер стало зрозуміло, чому саме цього року президент переніс 1 червня з Дня захисту дітей. Бачиш, скільки тут таких речей?
Ну, така насправді штука, я не знаю, це є якась така тема в спецслужбах?
Є, це правда. Є, в спецслужбах присутні такі речі, спецслужби люблять символізм, спецслужби люблять робити все до кінця красиво. І це тоді вказує про можливість, ну ти ж розумієш, що можна було зробити це в будь-який інший день, але обрали саме цей по певних там низку причин. Ну, вже ж це і вибрано вихідні, а вже ж і дата була обрана не просто так. Тому спецслужби це люблять, вміють, і це теж ще один з таких, знаєш, наших козирів. Коли ми говоримо про спецслужби, ми говоримо про те, що сьогодні українські спецслужби СБУ, ГУР роблять те, що не роблять спецслужби найбільших, найпотужніших країн світу. І ми дуже часто розказуємо, треба свій Мосад, а я, напевно, хочу сказати, що ми вже маємо свій Мосад, і ми маємо свої топові спецслужби, які треба посилювати, яким треба допомагати, і робити все те, щоб в них вдавалося все в краще і ліпше, захищати кращих офіцерів цих спецслужб, тому що за ними полюватимуть, очевидно, що їх захочуть там завербувати, вбити, ліквідувати. І це є теж задача для держави – захистити таких людей. Це дуже важливо, тому що люди, які беруть участь до цих операцій, ти розумієш, що для росіян це стають для помсти дуже-дуже привабливі цілі.
Слухай, ну теоретично, що це може бути? В нас, я маю на увазі по ураженню Служби безпеки України, це може бути закладка саме в опору моста, якоїсь вибухівки, але я, чесно, я гадки не маю, як водолази туди мали дійти, вантажівки проїхати під... Ну, типу, я не уявляю навіть приблизно, які це може бути.
Ну, дрон, відчуття, що це дрон.
Є варіанти, типу, підводні дрони, у нас їх два презентувалися в Україні, це дрон Толока і дрон Марічка, з приблизно тими тотожними, ну навіть трохи більшими заявленими технічними характеристиками, ніж те, що ти озвучив, 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті, та ж сама Толока, вона там в рази більше нібито.
5 тисяч. Згідно ТТХ попередніх 5 тисяч, але згідно офіційної інформації, Толока ще тестується.
Тобто, ну, чесно кажучи, я не уявляю, як саме це Служба безпеки зробила, і я розумію, що, можливо, це зараз іще якийсь такий, як ти сказав, пасхалочка удару по Кримському мосту.
З Марічкою не знаєш.
Ми бачимо, він димить досі, так? Він не впав. Тобто питання цієї незаконної конструкції ще не закрите. Ну, насправді, воно не завершене.
Не закритий, і ми будемо закривати його довго, це ж треба так.
І от, дивись, насправді, напевно, що в чому відмінність ударів по аеродромах і в чому відмінність цієї історії. Коли аеродроми палали, ми зразу бачили модульні будиночки, FPV-дрони, які злітали з-під модульних будиночків, ми бачили самі відео, як дрони уражали, ми бачили там версії про те, що дрони навчалися штучному інтелекту у нас на музеях авіації і тому подібні речі. Тобто я веду до того, що прекрасно розуміла СБУ, і зараз, напевно, я собі роблю такі висновки, прекрасно ми розуміємо, що це вже от той відпрацьований епізод, його можна було оприлюднити, тому що це, ну, б'є просто нижче пояса росіян, наскільки це, типу, класно зроблено. А по-друге, ти вдруге такого не повториш. А ось тут, в цій операції, інформаційно навіть, немає жодного натяку, як це сталося.
Ну, кілька відео, ще щось, да. Тобто, варто варто засекретити це, тому що, ну що, нам покажемо якийсь наш дрон, ну це погано, ми не маємо його показувати, тому що це ворог дослідить і зрозуміє.
Тобто це може бути повторено, от я до чого веду.
Тому дійсно ти правий, історія з FPV-шками і аеродромами тут, Ураження, б. Психологічний інформаційний вплив, яким чином це зробила Служба безпеки на Росію, на пониження їхнього авторитету і загалом на пониження авторитету влади російської і служб російських перед цивільним населенням Росії. Росіяни це все ж бачать, вони це все ж читали. Тобто це ти не приховаєш ту історію. Але я от не побачив якихось заяв від російської влади за ці всі дні щодо аеродромів. Їх і не буде. Що там? Гражданське населення поубивали?
Знаєш, що найкращою є заявою, на мою думку? Це переговори, які відбулися в Стамбулі, це наш другий раунд української і російської делегації. Я не виключаю, що просто от, якби не було удару, то, в принципі, будь-якого позитиву там щодо обміну полонених, щодо обміну тілами і подібних речей напрацювання, їх, в принципі, не було б озвучено.
Ну, я тут, ти знаєш мою думку, я тут думаю, що ні, тому що єдине, на що готові іти росіяни, це на обміни, і таким чином вони демонструють світу, що от бачите, ми навіть щось робимо, ми от навіть от українці що зробили на нашій території, а ми далі продовжуємо процеси. Це українці не хочуть миру, це українці погані, а ми от навіть на обміни йдемо.
Угу.
Тобто, тому що для них що? Їхні полонені, тобто російські, їм не так вже потрібні. А наші, да, це елемент торгу, тому що вони виторговують. Напевно, один з найсильніших моментів того, що це рівноцінні обміни. Тобто, чи не найбільше нам вартує за ці роки, це рівноцінних обмінів добиватися, тому що росіяни завжди хочуть психологічно нас продавити, щоб ми давали більше росіян, а вони менше наших людей.
Ну і ще один момент, який би я хотів зачепити у контексті вибуху Кримського мосту. Дивись, це логістика півдня. Тому що Кримський міст, це ж насамперед, це про логістику півдня.
Угу.
В Криму зараз, як так, ну, є, звісно, активність російських військ, але по цій логістиці завдаються удари вже дуже давно. Керченська поромна переправа, я про неї не чув новин уже дуже давно, тому що ті власне, кораблі, які здійснювали перевезення залізничних вагонів, Конротрейдер там і тому подібне, їх вже давним-давно потопили. Там, здається, один був лише на ремонті, але я про них нічого не чув. Кримський міст, ще додатковий удар по логістиці, тобто він ще менше зможе забезпечувати південь нашої держави. 2 дні тому ГУР вражає товарняк в Якимівці, це під Мелітополем.
Так.
Сьогодні знов база Мелітополь. До цього ще була атака дронами від Головного управління розвідки на паливні цистерни. Пам'ятаєш, це минулого тижня, десь півтора тижні тому було на Запорізькому напрямку.
Було. І, да.
І ще п'ята новина у цьому контексті, тому що вона так само зачіпає фактично що цю південну залізничну гілку, це гілка Волноваха. Наші партизани з руху АТЕШ, вони повідомляли, що на новозбудованій гілці Волноваської залізниці між Таганрогом і Маріуполем було так само здійснено диверсію на залізничній колії. Там було якесь якби шафу управління, її порушено. Ну, тобто, за останні дні дуже схоже на те, що виключається Різноманітним ударом, це не просто символічні насправді речі, це виключається логістика півдня. Чому? Тому що ми з тобою, я скажу свою таку суб'єктивну думку, а ти от можеш її доповнити. Мені здається, що, знаєш, якщо дивитися на ці всі от події, які відбуваються, їх треба, ну, реально аналізувати з точки зору військової приналежності, потрібності. Це не просто так, що там малюк, не просто так, що малюк захотів і гахнув те, що йому хочеться. Не просто так, щоб там повпливати на росіян, не просто тому, що це переговори, а тому, що це має мати конкретну якусь військову потребу, скажімо так.
Десь згадані низку операцій, які провели ГУР, СБУ та інші підрозділи на півдні, тобто це і те, що відбулося біля Мелітополя, і з Таганрога на Маріуполь, тобто і удари по Кримському мосту, це дійсно це є там підготовка певних процесів. Вже ж не хочеться занурюватися в якісь там інсайди, які можуть загрожувати, але ти тут правий в рамках того, що в принципі нічого екстра не сказали, це речі публічному. Але знаєш, як чому кажуть, там інформація ДСК є для користування чи таємна, бо є інформація в вільному доступі, вона просто в вільному доступі. А ти ж вже її докупки зібрав, склав, це вже вона несе цінність, ти вже щось хороше і вигідне розповів. І тому давай будемо так позитивно ставитися до того, що відбувається. Як я кажу, що знаєш, зони відповідальності, десь є ефективніші підрозділи, десь є менш ефективні підрозділи, і десь є концентрація сил дуже різна, і залучення сил дуже різне.
Факт просто того, що ми собі не можемо дозволити оборонятися зараз в максимальному режимі, якщо ворог почне тиснути на Запоріжжя, на Херсон, на Суми і на Костянтинівку з Покровськом, ми не можемо ці всі собі дозволити. Це надто велика розкіш.
Не може, ну фізично не може. У нас не вистачає банально людей.